Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Україні милі, щоб лани широкополі Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче. Я вам розказав такий маленький, е, короткий віршик Тараса Григоровича Шевченка. <coughs> Не знаю, сподобається вам мій голос в тому вірші чи не сподобається, але ну, дійсно круто. А, і ще одна, всім добра, здоров'ячка. І ми хочемо виставити його на продаж, може комусь треба, може комусь сподобається е, цей портрет Тараса Григоровича Шевченка. У нас є ще, є у нас ще такий Степан Бандера, який ми продали на аукціоні за вісімнадцять тисяч. І купили за нього, там є відео, купили за нього плитоноски такі сітки на цей. Ну і ще у нас є тризуб. Дуже-дуже класний тризуб. Такого ще нема. Тут теж це в оригіналі він ще не продавав, ще ні одні речі звідси не продавалися, крім того, що одної такої Степана Бандери на, було продано на аукціоні, на Фейсбуці. Тризуби будуть у нас маленькі, від таких маленьких і більших, різні розміри. У нас будуть тризубів. Так само ми можемо зробити ще портрет Тараса Григоровича Шевченка у більшому форматі. Так від можна зробити, будемо в більшому форматі можна зробити. І що в нас ще? І так само, любий з вирізаних оцих е, образів ви можете у нас замовити і купити собі. Ну, не, не зразу так воно все зразу є, треба чекати трошки, хто що замовить, що в наявності є, ми можемо продати зразу в наявності, але зараз ми пробуємо, бо ми вже проводимо на Тіктоці четвертий день прямий ефір вся, всяких своїх виробів і робили на Інстаграм, ми робили розіграш, переможці вже у нас виявлені всі, і ми будемо вже адреса у нас будемо відсилати, як то його, їм по адресах їхні виграші. Ну і що, для того, щоб ви захотіли замовити таке, що ні, ні у кого ще нема, лише в нас є, лише ми одні робимо, ця модель тільки у нас і нема. Ми її замовили, ми купили її у Романа Романюка. Він сам художник три Д, він нам робить ці всі моделі, і так само він робив нам картину «Рабство і воля» і спогади, які ми продали за двісті дев'яносто п'ять тисяч. І їх ми, ті гроші за аукціоном благодійно було відправлено на Зе Се У. Тим займалася цей благодійний, цей Світлана Оніщук, голова військової адміністрації. І так само ми ще зараз двадцять четвертого числа будемо теж, у нас буде в Богородчанах розігруватися теж аукціон по продажу картин всяких виробів.
І ми теж хочемо там дати ще на благодійний аукціон, теж дамо, напевно, що дамо Тризуб, дамо Тараса Григоровича Шевченка і дамо Степана е, Бандеру, теж дамо на аукціон. І за ці гроші ми будемо допомагати нашим З С У щось, е, ну, щось закупити їм. Не знаю, що там буде купуватися, але щось таке, щоб ми вже нарешті перемогли цю, так як се каже, війну. Ви можете дзвонити по номер телефону до мене нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять, Іван мене звати. Ви можете замовити в нас на сторінці любі наші товари, від сапок, від картин, образів, портретів, замовлення по непогано у нас замовляють такі замовлення на поздоровлення. Дошка, яка може простояти дуже-дуже багато років, така замовлення, будуть читати внуки, правнуки, праправнуки, і там хто знає, як се далі рахує, <laughs> теж то все в нас є. Та. Любі, які вироби ви на сторіночці, ви можете у нас замовити. Ви можете переглядати нашу сторіночку, так що підписуйтеся на нашу сторіночку на Фейсбук, на Інстаграм, на TikTok, на YouTube. Що ви видите, що в нас є, що ми робимо. Ми все робимо, так сказати, з душою робимо то, щоб було ми, ну, щоб всім було добре. І кожного дня практично, ну, може через день, там ми заходимо вечором десь у пів десятій годині, у десятій годині вечора, заходимо на TikTok з прямим ефіром. Ну, там щось питається, може комусь буде цікаво, можете зайти на TikTok, можете з Фейсбука перейти на TikTok, з Інстаграму теж, якщо ви хочете, що ми говоримо у прямому ефірі. Ми вчора, між іншим, показували, ну, майстер-клас, як ми готували картоплю, як її, ну, вона дуже все смачно вийшло, сітки барбекю, мангали, там ми теж, у нас дуже багато, ну, не багато вийти, але дуже саме, саме крутий мангал то є, е, так як се каже, у нас, такі вертушка. Та ви погляньте, буде цікаво вам дуже. Так що діліться, підписуйтеся, бо кому щось треба, щоб всі знали. Е, і, ну що, всім добра, здоров'ячка, перемоги нам.